Йопта, здорово. І сьогодні мені стало цікаво, що буде, якщо запхати в муку петарду. Ну і само собою це все діло взірвати. Я сяду рівно і розкажу вам наш план дій. В муку я вже запхав петарду, яку купив за десять гривень. Муку теж купив по дешевці, того я багато витратив на цей експеримент. Купив також сірники за п'ятдесят копійок, вона мені курва не хотіла ще п'ятдесят копійок віддавати, бо я їй дав гривню. Ну не знаю, що ще сказати, я моржусь як дебіл, того я йду з кадру, типа, і пробую це все підпалювати. Погнали. Ми зробимо трохи хитріше. Ми випхаємо всі сірники, щоб воно загорілось там наверняка. Не знаю, чи добра це ідея. Чекай. Камеру накрило повністю. Ну, муку вона досить непогано розірвала, але трохи лишилось. Ну, ясне діло, що ми за собою зараз це все позбираємо. Але це вже буде за кадром. Па-па. А, точно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових відео. Пока.
Мільйони людей, кожен схожий на всіх, на всіх. Хто не схожий на всіх, викликає лиш сміх. Я не схожий на всіх, це моя натура, натура. Це моє життя, моя субкультура.